Мене як завжди звати Соля або solaSHK, і сьогодні у нас, як не дивно, огляд скетчбуків. Я все відео відкладувала, бо я думала, що я недавно зняла огляд, а це виявилося місяць тому, і думала, що артів небагато, але артів дофіга. Аж на вісім скетчбуків. Тому давайте швиденько почнемо. Дисклеймер ви бачили. Ось. Це, до речі, новий скетчбук. Я його купила буквально минулої суботи. І крім нього, я зараз вам ще покажу, похвастаюсь, які я купила. Вот, я їх купила зраз, в мене були гроші, я не знаю, звідки я їх взяла, ну коротше. І я їх наперед купила, оці от два, саме більше плану у мене був оцей. Потім я взяла оцей от, бо у мене якраз оці от такі закінчуються цих форматів. І щоб в мене ще була більша мотивація їх закінчити, я купила собі наперед. І не розпаковувала, щоб я в них там не намалювала літаючу голову і решта, ну, там ті, які не закінчила, я їх не закинула. І потім я дивлюся на оцей вот білий, я думаю, я ще до того подивилася огляд на отакий ось скетчбук, типу такого формату, я думаю, мені треба. Вот. Тому я купила, мені ще стало сто шістдесят гривень, мені доклали, тому все окей. Правда, тепер я не маю за що їсти. Ну нічого, обійдуся. Так, я його прикрасила, розмалювала акриловими маркерами, наклеїла наклейки, ще в TikTok виставила відео процесу. Я його вже засрала, ну він білий, що я хотіла. А, вот. І мені перша обкладинка взагалі не подобалася, але зараз мені подобається. Так. Тут а, в мене ще поки пусто, але я планую сьогодні десь ближчими днями якось оформити оце от. І теж в TikTok зняти, підписуйтесь на TikTok. Тут у мене пусто. Хоча ні, тут я буду клеїти від мандаринок, апельсинок, грейпфрутів, ті штуки. Так, і розворот, над яким я мучилась, малювала десь три-чотири дня. Е, розворот з Applejack. Я як тільки йшла купляти скетчбук, я така думаю, о, треба намалювати якийсь розворот, там, може, з Applejack, не знаю. І взагалі планувалося, що цей скетчбук буде оформлений в оранжевих тонах. Я ще якраз в Аврорі купила такі стікери, типу. Але потім щось мені стрельнуло в голову, просто отак от зафігачити. І, коротше, тут виходить так, що перший розворот оранжевий. Ну нічого, тут, в принципі, можна отут щось намалювати, то заклеїти, не знаю. Або отут щось намалювати в голубих тонах, не знаю. Ну, це перша сторінка, мені трохи стрьомно. Вот. Тому якось так. Цей розворот всім тіктоці зайшов. До речі, так само, як оформлення скетчбуку. Воно залетіло дуже сильно. Вот. Ну, коротше, якось так. І ще я нарешті придумала нормальний, адекватний стиль поні. Малювання. Бо до того в мене він якийсь крінжовий, странний був. А зараз отакий от. Правда, в мене є проблема з малюванням морди в три четверті, якось так.
Так, я тут я щось пробувала, тільки що скетчила. Мені прийшла ідея намалювати новорічний арт зі своєю головною п'ятіркою, шестіркою навіть, шира. Ви не дивіться на це криве. Я отут от вже почала скетчити пози якось так приблизно. От, це Даня два метри ростом і Катя, який не може нормально руку намалювати. Яка, блін, сто п'ятдесят ростів сантиметрів. Ну, видно, з кого я її брала. Ідею себе, звісно. Вот. Так, далі давайте оцей скетчбук візьмемо. До речі, сьогодні таке <laughs> оформлення фону новорічне. Ну, та вже скоро Новий рік, капець. А я досі в своєму дві тисячі вісімнадцятому живу. Ну, нормально. Так, закінчили ми на цьому арті. Ні, навіть не на цьому. На цьому. І далі в нас іде ось це от просто теж шикарний арт, який в Тіктоці теж вроді людям сподобався. Ну, в мене, правда, відео не сильно злітають. Ну, коротше, я на ним так попотіла. Я знайшла от фотку, там фон, і, коротше, намалювала шарю. Бо я шарю дуже рідко малюю. На мене ще десь тут на початку є, і в неї артів просто за весь час можна на пальцях перерахувати. Вот. Ну, коротше, такий вже, типу, зимовий вайб. У мене от якраз от двадцять третього листопада прям жорсткі зимові вайби були, зараз якось вже не сильно, не знаю. Треба цю от штуку повісити собі на стіни. Хоча в мене вже місця немає, ну ладно. Ну, коротше, всім цей арт просто капець як зайшов. Мені він теж зайшов, я його собі налистала, правда, мене теж <laughs> купа ав помінялася. Вот. Тут я знову якусь фігню пишу, як завжди, да? Вот. Ну, коротше, отак от, вайбов. Так. Я не знаю, YouTube за таке не цього, нічого мені не зробить, ні? Ну, коротше, це я хотіла намалювати знову Катю. У мене от просто зараз купа ідей, щоб намалювати Катю там місії. Ну, Артура вже не так багато. Найбільше в мене ідей, щоб якось намалювати Катю, бо вона одна з найбільш прописаних персій, і, ну, в неї такий типу характер, що їй, не знаю, коротше. Коротше, мені з нею найлегше придумати якусь ідею, так як вона, можна сказати, так як я. Така сама обезбашена і ненормальна. Вот. Ну, коротше, якось так я вирішила намалювати її довге волосся. В такому купальнику, не знаю, що тут. Вот. І оці от штуки, це, коротше, в мене однокласниця їсть весь час такі штуки, я, коротше, вона хоче весь час викинути і каже, не викидай, дай мені, я в скетчбук вклею. Просто оця фраза в скетчбук вклею, вона вже, ну, просто якщо кажуть в скетчбук вклею, всі розуміють, про кого то йдеться, про мене. Бо я весь час всяке сміття збираю, щоб вклеїти в скетчбук. Це я вже сама їла. Вот. Так. Далі йде. Е, я забула його ім'я. Ну, коротше, це батя Артура, боже, я його обожаю. Він десь отут в мене є ще. Зараз. Я точно не пам'ятаю, де, ну, коротше, десь був ще.
Ой, щось тут артів так багато. Вже скоро цей скетчбук, походу, закінчиться. Блін, я не маю грошей новий купляти. Коротше, я не знаю, він десь там є. І там в мене прям скіл виріс. Я почала тіні додавати, освітлення. Вот, крила такі офігенні. Ну, коротше, красивий чоловік. Все, більше тут нічого нема. Вот. Треба ще щось помалювати. Опять вже шість хвилин тренджу. Потім знову вирізати, напевно, буду. У мене знову місця в телефоні нема. Так, давайте далі візьмемо цей скетчбук. Тут один арт. Ну, скоро ще, ще один появиться. Так, там цензура. Ні, тут два арти. Вау. Е, значить, я вирішила намалювати своїх двох булочок. Знову ж таки, Катя і Даня. Я тут з ними трохи по зросту прогадала, бо, ну, і в Каті дуже величезна голова, хоча це в неї волосся таке об'ємне. І я його зробила таким більш облізлим, типу, вона його тільки обрізала, і воно ще в неї не стало таке, типу, на всі сторони. Вот. І вона, типу, їй тут щось чи чотирнадцять, чи тринадцять, може менше. І вона в своєму цьому костюмі кілера. Да. На даху з Данією. Це канон, я не буду все розкривати. Ну, коротше, я над цим артом дуже мучилася, особливо по його пропорціях, бо просто його вмістити, її вмістити. І то воно все дуже криво, бо вона ніби далі від нього. Ну, коротше, воно все дуже складно. І плюс він має бути метр сто вісімдесят два, а вона сто п'ятдесят, і тут не видно, що вона сто п'ятдесят, а він сто вісімдесят. Ну, коротше. Зато мені подобається це, от, як я фон зробила. Це саме головне. О, далі йде знову Катя. Як не дивно. Певно, це сто процентів, я вам кажу, на обкладинці цього відео буде Катя. Я не здивуюся, якщо це арт. Ну, коротше. Катя. Я вирішила перемалювати старий арт, так можна сказати, тут десь фотку прикріплю. Е, з її змією. В принципі, вона дуже змінилася за той час. Вона той перс, з якого я весь час редизайню, ну зараз вже перестала. Вот. Бо якщо, наприклад, її порівнювати з Луною, яка взагалі не змінилася від самого початку її створення, а це десь двадцять другий рік, там хіба одяг я її поміняю, то оця от дама, вона просто змінюється на капець. А ще, бачите цей браслетик? Я забула його надіти, чекайте, зараз буде все. Мама, я маю тут срач. Вот. Вот, у мене такі саме є. Я спеціально зараз надіну, не пожаліла п'ятдесят гривень. Він взагалі на Аліекспресі він коштував щось під сто. Але потім подружка каже, ого, я тобі щось замовлю, типу, з Тему, бо мені там не вистачає, щоб добрати, щоб замовити. І, коротше, я собі оцього браслетик замовила. І там ще якусь штуку замовила, вже забула, що. Вот. Блін, я тут чимось вимазала.
Так, давайте далі візьмемо цей скетчбук. Тут один арт теж. Треба його наклейками якимось заклеїти, то точно. Тут я малюю вроді як трейди. Ну, коротше, ваших персонажів, так скажу. Це арт з лотереї. Там за перше місце там був скетчевий арт по пояс і повнозріз. Мені не дуже подобається, як вийшло. Вот. Ну, ладно, вроді переможцю сподобалося. Мені фон подобається. Вот. Ну, коротше, якось так. Так. Тут давайте я вам просто покажу sketch. Хай буде. І вже потім в наступному відео, надіюсь, я покажу вам готовий арт. Вот. Це по пісні «Що якщо». Е, я думаю, всі її знають. Я давно хотіла намалювати арт, ще десь, коли тільки пісня мала вийти. Е, вот. І тільки зараз руки дійшли. Блін, я ще в шоці, що я оцю от Hello Kitty перемалювала, типу, один в один з гітарки. Так. Далі давайте візьмемо цей скетчбук. Тут теж щось один арт. Вот. Значить, я малювала його в бомбосховищі, коли почалася тривога. Ну, чомусь самі офігенні арти в мене виходять, коли я починаю малювати в бомбосховищі. Я не знаю, чому так. Ну, <laughs> бо я там сиджу на колінці, всі кричать, я намагаюся якось, ну, щоб в мене нічого не впало, і, коротше, в мене просто виходить це, це Даня, це Артур. Блін, Артур мав бути трохи нижчим, це Даня. Але нормально, бо він сто сімдесят десь, а цей сто вісімдесят два, сто вісімдесят один. Ну, коротше, якось так. І тут у мене просто, ну, було бажання зробити якесь таке оформлення мінімальне. От. Мені ця наклейка дуже подобається. І турбо. Я їх зараз щось штук під тридцять накупила. На мене так продавщиця дивиться, всі мені просто вигрібає, які в неї були. Оу. Ой, да. Люблю свій скетчбук, який розвалюється. Ну, коротше, якось так. На це арт офігенний, він мене ще на аватарці десь стоїть. Все, тут більше нічого нема, треба цей скетчбук теж закінчувати і робити новий. Так. Давайте далі цього візьмемо. Так. Тут вроді не сильно багато, як на моє диво. Треба його скоріше закінчити. Школа закінчилася, тепер це буде важче зробити. Хоча ні, артів тут дофіга. До речі, ті ось стікери. Я вам, ну, похвастаюся і просто там якось ця... Боже, як її? З географії, коротше, вчителька, вона весь час нам приносить карту, і там треба всякі такі штучки розвішати. І, коротше, вона оце все хотіла викинути. Я така стою, я просто біжу, не викидайте, не викидайте. Я, коротше, собі то все забрала. Тут на деяких стікерах вони пописані, але мені то, що оці от всі вони розписані, але пригодиться. Я не дам викинути стікери.
Вот, тому, коротше, я не позначаю тепер, де закінч... Ну, треба огляд починати. Значить, це ви бачили? Це з Letrain Art. Це я вирішила сюди домалювати. Так, це орішка. Це орішок виходить у нас, да? Брат і сестра, Катя, одні з братів і сестер. Боже, який він офігенний. Вони вже десь їм тут, ну, в цьому, напевно, по вигляду, ну, дев'ятнадцять, їй десь сімнадцять. Ну, коротше, ну вони шикарні. Я хочу їх намалювати разом, тільки повноцінний арт. Ну, вони, блін, вони офігенні, вони такі няшні. Так. Далі я це знову в школі малювала. Ну, в принципі, дев'яносто відсотків артів з, в цьому скетчбуці я малюю в школі десь на уроці. Вот. Не пам'ятаю, на якому році я це малювала, але в мене от вайби були тоді, ангели, всякі отакі вот. Це я знайшла фотку з Пінтересту, там статуї перемалювала. Тут, звісно, з рукою проблеми, взагалі зі всім проблеми, ну, пофіг, гарно. Це теж була фотка з Пінтересту, воно все дуже всрато вийшло. І потім оце водоку ще тут малювала, ангела теж. Тут якісь цитати, не буду читати, бо я свій почерк не розберу. І папороть. Далі теж, ну да, як не дивно, теж з цього, зі школи. Потім я вже вроді дома домалювала ці всякі закарлючки, чи ні? Я не пам'ятаю, чесно. Ну, коротше, теж фотка з Пінтересту, фотка з Пінтересту, всякі штуки з Пінтересту, рюкзак з Пінтересту, ожерелье з Пінтересту. Оця риба вже, це, оця рибу я вже сама придумала, типу риба в трусах, з ногами. Капці з Пінтересту, я в шоці, що я капці так адекватно, нормально не малювала. Вот. Так, далі це була для... Я не буду прикривати. Коротше, це Adopt. Я його перенесла в Digital. А, не пам'ятаю за скільки, коротше, якщо хочете, пишіть, я там, в мене це от. І да, я знову новий стиль придумала для адоптів. Ну, я в афії, мені дофіга. Флаттершай, яку я щось замалювала вечором, домальовувала в школі теж. О, а... <laughs> ну, ну, коротше, та. Треба дочитати, я вже рік не можу дочитати, там новий другий сезон вийшов. Я не буду казати, хто це. Ті, хто знає, ті, хто шарить, ті поймуть. Боже, ладно. Я це перемальовувала прям з цього, з оригіналу. Ну, це теж з оригіналу, тільки тут я більше в своєму стилі. А тут я хотіла так про повністю перемалювати, але потім психанула, почала малювати в своєму стилі і вийшло щось непонятне, що. Вот. Цього однокласниця оцінила. Вона ж мене на це підсадила. Ну, капець. Так, це я теж на якомусь уроці намагалася малювати сталкера. Ужасно вийшло. Ця рука. Бо я не можу знайти адекватний реф. Типу я з кількох рефів малюю. Тут перебилось, бо я не могла це ссылкувати, я забула. Кіт з ножиком. Котики такі милі. Я не знаю, що тут домальовувати буду чи ні. Це в залежності, чи оце стреться. Так, це якраз таки за друге місце в цьому конкурсі. Мені подобається дуже, як вийшло.
Малювала на хімії. На хімії. Я їх сюди, напевно, може вставлю цей кружочок. Коротше, я там
Чекай, чекай. Аргентум. Чекай, чуєш, чекай. Плюс ен о два і плюс о два.
принесла мишу. Мені ще приїхала оця от поні, я ще рано її забирала з пошти, я вам похвастаюся. Дивіться. Боже, яка вона файненька. За двісті гривень собі купила, я завжди мріяла про таку. І, блін, це ще й Флаттершай. Е, вот. І вона оригінал, типу, в неї все. В неї аксесуари всі є. Потім мені ще приїхала оця от поняшка. Це теж оригінал. Їх, до речі, навіть зараз сильно в наявності немає. Е, в неї, коротше, колір гриви міняється. Ну, я скільки таких шукала, вони щось по тисячу гривень коштують, і ніде, і ніде їх в наявності немає, а я купила її за вісімдесят. Я вмію шукати. В неї, коротше, хвіст тут витягується. Типа робиться довше, або грива довше робиться. Проте тут трохи жовтий є. Ну, мені це нічого. За вісімдесят гривень гріх жалуватися. Вот. Я, я щаслива. Це було ще один арт на конкурс від Баффі, я не виграла, ну ладно. А це я позавчора малювала, я, коротше... Йо-моє, що це за... О. Е, це, коротше, Снейп. Боже, як я його ізродувала просто. Додала йому ще п'ятдесят років. Я, коротше, згадала за існування Гаррі Поттера і вирішила його подивитися. Не передивитися, а подивитися. Я хіба дивилась там щось першу, другу, третю кіно, саме перші. Але я взагалі ні одне не пам'ятаю, ну щось хіба першу частину пам'ятала. Вчора почала другу дивитися. Е, вот. А їх там щось одинадцять є. Ну, коротше, я вирішила прямо під фільм малювати Снейпа. З фотки. У нього з очима проблеми з цим іменно. Ну ладно, нормально. Я його ізуродувала трохи. Не трохи. Ну, мені оце от подобається. Я це в Пінтересті знайшла і перемалювала плюс-мінус в своєму стилі, коротше. І знов дич заварганив Поттер. Тільки там замість дич було інше матне слово, я написала дич. Вот. Я не така. Ну, коротше, мені все прям <laughs> подобається. Це одне з мого любимого тепер в цьому скетчбуці. Все, тут більше нічого нема. Я його вже хочу капець як закінчити, тут ще десь десять листків. О, це я, коротше, теж В однокласниці, вже не пам'ятаю, коротше, звісно, в кого. Е, теж хтось хотів викинути. Я собі забрала і треба буде вклеїти скетчбук. І сніжинка, яка мала висіти в школі. Але мені стало шкода таку офігенну сніжинку, щоб вона висіла на вікні в школі. Вот. Тому я, вона тепер тут у мене лежить разом з стікерами від географічки. Та і ще сніжинки, які теж я різала, щоб прогуляти фізру. І цей потім на трудовому. Вони в мене тепер висять вдома, бо теж нікому було повішати їх в цьому, в класі. Так, все. Я зараз потім знов буду шукати, звідки цей починати. Ага. А я вже й не згадаю, звідки той. А, з цього. Вот. Ну, коротше, в мене тепер сніжинки, які мала висіти в школі, висять вдома. Та й плюс там і так вайбу зимового нема в тій школі, там хочеться скоріше додому свалити. Вот. Так. Далі йде цей скетчбук, теж дофіга артів виявляється, ну прямо дофіга. Я щось не знала, що тут багато артів. Треба тут ще домалювати, щоб його закінчити. Значить, закінчили ми на тому арті. Значить, це Артур в демонічній формі зі своїми крилами чорними. У нього ще білі такі крила є. Але я якось ту частину канону забула, що вони означають взагалі. Вот, тому поки у нього просто чорні крила, не знаю, що з тими білими робити. Далі я вирішила намалювати Луну. От тут трохи багнюка вийшла, ну ладно. І тут багнюка, і тут багнюка. Нормально. Вот, тут. Коротше, Луна, в неї знову редизайн одягу, але сама вона не міняється ніяк. В неї вроді все, що змінилося, це те, що вона стала псом, а була котом. Вот. Тут я написала, що їй говорить, що малювати. Коротше, ідея для відосу я побачила в одної ютуберки. Тоже. Там, де її штучний інтелект говорив, що малювати. Ну, типу, так як персонажа вона складала і малювала. До речі, цікава ідея. Правда, не знаю, що я можу, чи я вмію щось знімати, крім огляду на скетчбуки. Потім я вроді в той же день намалювала знов Катю. Це все в один період Катя, Катя, Катя. Тут мав бути, це теж зимовий арт мав бути. Але я забула про це. Тому вона просто стоїть, типу, не куріть, діти, не надо. Тим більше в такому віці, як вона. Їй п'ятнадцять. У мене стільки редфлагів в каноні, що це є. Треба колись віддільне відео зняти, ну там просто в кожному персонажі red flag. Ну, крім Луди. Луни. Вона свята у нас. <laughs> Вот. Ну, вайбово вийшло.
Пінкі Пай. Я вроді теж. Ні, восьме дванадцяте. сьоме дванадцяте. Ну, коротше, я якийсь період малювала тільки в цьому скетчбуці, бо хочу його закінчити. Пінкі Пай. Е, в принципі, намалювала її прям по-своєму. Ну, знайшла якийсь в, пін... в Пінтересті одяг, а не в одязі Пінтерест. Ну, ви поняли. Вот. Няшка вийшла. А це я. Мене, мені подарили шубу, і я тепер цією шубою я не розлучаюся. Шуба — це моя любов. Я мріяла про шубу. І тепер я ходжу весь час в шубі, довольна, і всі мене гладять. Вот. І я вирішила намалювати себе в шубі. Це мав бути такий арт, типа Slay. Я правда не знаю, що це значить. Slay, коротше. Вот, надіюсь, я нічого забороненого не говорю, бо, ну, я не шарю за ті ваші всякі шкібіді туалети, ще щось. Я відстала від життя бабулька. Вот. Коротше, намалювала себе в шубі. Це арт офігенний. Не пам'ятаю, чи стояв він в мене навіть, чи не стояв. Ну, коротше, да. Все, більше тут нічого нема, надіюся, скоро появиться. Так, цю от фігнюшку сюди. А, це все! Ой, ми закінчили. Ой, слава Богу. Та, все, закінчили скетчбуки. двадцять дві хвилини. Коротше, дякую, що подивилися це відео. Підписуйтеся, там лишилося шість підписників до двохсот. Пліз, давайте, поможіть, хелп. І ще замовте в мене комішку. От я збираю собі на електрогітару. Але я купила три скетчбуки, і тепер в мене мінус дев'ятсот гривень. Вот. А це всі гроші, які в мене були. Коротше, замовте в мене комішку, у мене зараз є двадцять відсотків скидки на новорічні зимові арти там якісь. Тому от. Пишіть в Телеграм, в Інстаграм, Тік ток. Та куди хочете пишіть, ну хоч в коменти, мені без різниці. Е, соціальні мережі, посилання в описі відео. Все. Bye-bye.